Так би мовити, екстремальний коп екстрім. Оце зараз ямаха така, глибока яма, і мене чекають нові горби пригоди. Чого я сюди заліз, сам не знаю. Тут повна опа. Звідси треба ще вибратися, не штука злізти. Ну, от такий ландшафт у нас. Гори Карпати. Бандерівські ліси. Хочу пробачити ту місцину, бо там жоліб такий. Місцина цікава, купа всякого має бути. Ну, зброї, пістолетів, пулеметів, МГ, ТТ, МП і Максими, ну і таке подібне там, ви знаєте, що без цього ніяк. Зараз я це все понаходжу, вам похвалюсь, покажу. Дивимося, спостерігаємо. Привіт, камерадин. Сьогодні я знову мандрую лісами, горбами на коп. Не сидиться Штірліц удома. І хочу трошки покопати, попікати. Сьогодні надзвичайно красива, гарна погода. Залишається народ на каналі. Ми починаємо свій пошуковий день. Дивіться, спостерігайте, що з цього буде. Неодмінно вам покажу. Думаю, щось буде. Бо так не може бути, аби нічого не було. Бо місця тут класні. Хоча добре вибиті, але класні, мені подобається. Можна відвести душу капітально. Так, камеради, у нас є перша знахідочка. Вилетіла під катушечку ось така граната 36М венгерська з капелюшком. Вона була, як бачимо, кинута і не зірвалася чомусь. Ну і слава Богу, ні в кого не вбила. Там вище йдуть позиції венгерські, як бачимо. Гарна сьогодні природа, чудова погода, тепленько, сонечко, все топиться, у лісі нема практично снігу. Місцями дещо лише полишалося, але це не проблема, зато гарно копається. М'ягкенька на диво земелька. Ось така кака. Ми, звичайно, зараз тут і прикопаємо для слідуючих майбутніх коперів. Залишаємося, дивимося, спостерігаємо, що буде цікаво, покажу неодмінно вам. Хлопаки, а у нас чергова знахідочка. Небезпечна, звичайно. Ось така мінометна міна часів Другої світової. Прилетіла сюди. Ось така з бакелітовим коричневим носиком, взриваком. І, слава Богу, нікого не вбила з мадярів, бо відказничок маємо ось такий.
Ось таке тут літало, народ, так що можна було загинути у будь-який час, у будь-яку хвилину і могло в когось попасти і вбити. Прилетіла, що ж пішло не так, ні в кого не вбила. Зараз зариємо, закопаємо. От такі небезпечні знахідки можна знайти в лісі, народ. Не ходіть у ліс з металошукачем. Тільки по грибочки, ягідки. І просто відпочити. Дивимося, залишаємося. Хлопаки, у нас цікава, під катушечку випала якась нестандартна знахідочка. Ось такий, бачимо, ланцюжок якийсь. Я так гадаю, так як по ньому бачу, що він дуже древній, стародавній тут, вже давно тут гниє. І він, можливо, якісь возили дрова, крали ще колись по фронті, по війні. Ось такі кусочки цього ланцюга. Воно вже буквально розпадається в руках. Ось така якась перемичка цікава. Незрозуміла, металева. Напевно, би шплінтувати. Робити меншим більшим цей ланцюг. Ось така знахідка якась. Не цікава, звичайно, металом. Але що маємо, то маємо. Що попадається, те вам і показую. А ми рухаємося вперед. Ви зі мною? Ну, поїхали. Так, вилізла ось така, під катушку випала середина від гранати 36М венгерської ручної. Що тільки середина, серцевина, сам зривак. І щось там, бачите, чуєте? Підозріло калатає. Вона не вибухнула, не зірвалася. І краще таку каку в руки не брати. Зараз прикопаємо, закопаємо, щоб нікому не дісталося. Йдемо далі, мандруємо, народ. І вискочила ось така потужна якась мадярська сокира фронтова по-любому. Бо вже сильно вона ржава. І перебула вона тут. Пролежала якихось 70 років то точно. Камеради, розковбас гранати ручної венгерської 42М. Оце все, що з неї лишилось, така колотуха. Колотуха мадярська. Правда, не дуже. З неї вже буквально нічого не лишилося, бо вона була тут цілою, ліс горів і вона вибухнула. Бо щось видно, що її пірвало і нічого всередині немає. Печалька. Таке буває, що робити. Ехо війни.
Ну а ми мандруємо у пошуках скарбів військових і чогось такого подібного. Таке ехо війни попадається, хлопаки. І тут його багато. Мочили цей горб, то що там були скрізь мадярони, сиділи вверху аж там. І там трошки вище є окопи, перша лінія оборони, а там вище аж друга. І мочили своїми мінометними мінами. Ось таке ехо війни. Туди скрізь вище. Їх вибивали. Добре лупили, трохи є металолому. Ну що, шмурдячок, але що є, то є, попадається, то й показує. Але у мене хоч канал справжній і правдивий, і без цієї липової афери. А зараз багато хто цим займається. Я на пальцях можу перелічити хороші класні канали, які таким не займаються. Але ви всі це дивитеся. І ведетеся на цей розвід інтернетовський, ютубовський. Вони набивають собі славу, набивають собі, розумієте, підписників і такого всякого подібне, щоб вас тільки обманути. І роблять різні підклади, фронтові і не фронтові, і по старовині, тільки щоб вас чимось здивувати, якесь кіно запилити ролик на YouTube і показати якусь єрунду. А багато таких людей є, що на це ведуться, гамають цю лапшу, з вух знімають, давляться і кажуть, давай ще, нам сподобалося. Отаке. Я скільки сижу на Ютубі, спостерігаю, воно таки правда. Дивимося, що далі буде, народ, не перемикаємося. Камради, попалася ось така, вилізла шапочка, капелюшок від ручної венгерської гранати 36М, яка в процесі метання, кидання розкручувалася і звільнювався бойок і бив в детонатор, і відбувався таким чином вибух тої гранати. Капелюшки завжди відлітали і лишалися. Бачу, цей в гарному стані, досить непоганому. Попався, бо рідко таке трапляється. Але трапляється. Я казав і кажу, краще таке показувати, знаходити, чим займатися, вас дурити, за ні за що не мати і показувати всякі липові знахідки. Дивимося, народ. Спостерігаємо. Природа, ландшафт сьогодні дуже гарна днина. Тепленько, красивенько. В лісі, напевно, тільки я один тут. Класно. Тишина і спокій. Нема ні комарів, ні кліщів. І всякої нечисті не літає в очі. Всяка мушкара. Красиво дивимося, народ.
Ну, хлопаки, вискочив ось такий осколок грубий. Грубезний. Що вам нагадує? А я вам підскажу, що бачите з ребрами. Ні, це не F1, не лимоночка, так звана. А це є ПОМС. Це є російська протипіхотна міна на розтяжку ставилася. Бачимо, її чугунна розірвало добре. 75 грам тротилу в ній, шашечка така прикольна, находив я колись. Тут закладався цей пас детонатор і прив'язувався до якогось дерева. І, можливо, мадяри спускались вгору чи вниз і підірвалися, добре вальнула. Ось така. Таке ехо війни. Ну що, повземо далі, цей горб стрімкота, там венгерські позиції нас чекають. Можливо, ще щось знайдемо. Бо година вже не рання. Робиться якось так темно. Або буде падати сніг, можливо, або дощ. Ради ось такі розковбаси війни попадаються. Мінометних мін радянських. Мочили цей пагорб. Сюди вище були венгерські там позиції. Ну а я мандрую, так би мовити, екстремальний коп екстрім. Оце зараз ямаха така, глибока яма, і мене чекають нові горби пригоди. Чого я сюди заліз, сам не знаю. Тут повна опа, звідси треба ще вибратися, не штука злізти. Ну, от такий ландшафт у нас, гори Карпати, Бандерівські ліси. Дивимося, народ, йдемо. Хочу пробачити ту місцину, бо там жоліб такий. Місцина цікава. Можливо, скочувалися венгерські голівоньки з касками. Ну і таке подібне там. Купа всякого має бути. Ну, зброї, пістолетів, пулеметів, МГ, ТТ, МП і Максими, ну і таке подібне там, ви знаєте, що без цього ніяк. Зараз я це все понаходжу, вам похвалюсь, покажу. Дивимося, спостерігаємо. Ось така щойно випала мені під катушку гранатьошка ручна 36М без капелюшка. Тобто щось пішло не так, її кидали. Зриватель не здетонував, не спрацював, відказник. І отака валяється. Гниє, ще таке можна знайти. Досить бадьорому ще стані. Не така ж вона гнила, всередині має бути блистіти. От та штукенція в зривах середній. Але краще в руки не брати, не чіпати, а прикопати. Я, хлопаки, в цій западині зараз. Ось такі стрімкі навколо мене. Страшні гори, Карпати. Куди не подивишся, стрімкота неймовірна. Тут отакі жолоби. І тут дзюрчить. Чую такий Чуєте, класний потічок. Гарно. І сигнали тут уже в ямі є. Колись були повені, можливо, щось і вимило. Якийсь мадярський чи німецький хабарок. Бо тут були повені протягом цих багатьох років страшні. Все змивало, земля виштовхує, викидає з себе з роками. Так що цю легенду, гіпотезу треба перевірити, чи воно так. Адже ми маємо потужний чорний сигнал. І зараз ми перевіримо. Це потужний сигнал. Аж зашкалює. Зараз відкопаємо і подивимося, народ. Залишаємося на каналі, нікуди на рекламу не відриваємося. Так, камеради, попалася тут, де був класний сигнал. Вимило роками. Якась гранатьоха невідома мені. Там якийсь детонатор чи щось таке. Зовсім невідомо, навіть не знаю, що це. Ну, краще таке у руки не брати і викинути якнайдальше. Далі дивимося. Тут що має бути сигналів цікавих. Шукаємо. Ради надибав я якусь пластину чи щось то подібне. А можливо, це саперська якась лопатка все. Видно, бринить капітально. Це в цьому болоті. Зараз постараюся вам це відкопати і зазняти. Залишаємося. Наберіться терпіння, перекуріть. Зараз буде все. О, я там глибоко цей сигнальчик, а це виявилося справді ось така шансовий інструмент. Не саперна лопата, а навіть шанцова для копання окопів, мадярська. Тут були закльопки, тут був хамутик, все видно проглядається. Ну, ось такі залишки ехо війни. Ну от зараз тут сигнали, я бачу, будуть у цій ямі. Треба туди і туди хочеться. Але туди теж треба пройтися, потім пек, піти на схил цей, бо тут горб мочили, бомбили добре. Можна багато цікавого чого знайти. Так, народ, це вже цікавіше, вже сигналів стало більше. Дивимося, що з цього буде. Я знайшов мій апарат. Терочка моя знайшла цікавий сигнал. А це є на різьбі отакий латунний, потужний, тяжкий зриватель. Кому треба, забирайте. Кусочок є. І ще кусочок ось тут відлупався, відламався латунний від мінометної міни.
Ось така ситуація наразі в цій ямі. І відкопав не хотячи я такого. Відпочивав собі джміль, зимував, треба його прикопати. Ну, бачите, він, де всі ділися комашки, залізли під землю і зимують, гріються. Пардон, вибачайте, я вас не хотів потурбувати. Зараз закопаю. Дивимося, що тут ще буде цікаве, подивимося. Ліземо горбами і мами, звідти я прийшов. Екстрім серйозний. Чуть голову не вломив, і ногу, і руку, і що лиш не хочеш тільки. Це капець, тут підніматися по цьому горбі. Дивіться от. Аби вам було, от вертикально я стою, от такий схил. І це такий схил аж туди тягнеться. Залишаємося, народ. Вилізла така колотуха венгерська. В досить бадьорому стані. Не здетонувала. Чомусь щось пішло не так. І бачимо, тут вам може не видно, о, ото червоніється, о. То і полоски, то і бойова. Такі були три червоні полоси на ній. На 42М граната венгерська ручна. Видно ще залишки фарби. Здорова така. Ну, все одно закопаємо її, сховаємо. Отак вона була. Хай догниває. Страшної ями вибираємося потрохи і зараз тактику поміняємо, підемо на інші горби, перейдемо. Не менш цікаві, зараз щось можливо і вилізе. Рухаємося далі. Камаради, вирішив я перекусити. Розбив такий лагерь. І зараз п'ємо чайочку, перекусимо і рухаємося далі. Що вискочить? Тут по цих горбах, тут скрізь окопи, шанси. Венгерські стояли, мадяри були вкопані, фест. Щось може вилізе, та й покажу. Сьогодні гарний деньок. Супер, супер, просто, просто клас навколо. Навколо мене фронтові ліси, Карпатські гори. Воювали, стріляли тут. Надихає, так знаєте, така атмосфера фронтова. Гарно. Дивимося. Залишаємося на каналі, народ. Камаради, ось така ложечка вилізла мені. Правда, пів ложечки. Вломана, венгерська, глибока, класна, але металева. Вся поржавіла, шкода. Шкода дуже, хтось хлептав тут тушоночку і кашку собі. І викидали ложечки вниз. Ось така Ситуація. Було би ціла в музей би пішла, так? Навіть не знаю, що з нею робити. Ну, ліс сьогодні прекрасний, народ. Не в знахідках ходить, головне сам процес. Снігу практично вже нема, все розтопилось, красота. Ходити можна, як у літі. Клас. Ніхто не заважає, ніхто не кусає, нічого. І взагалі тишина, спокій в лісі, красота. Напевно, в цьому лісі всьому тільки я. Ну, можливо, десь зайчики скачуть. Дивимося, народ. Продовжуємо копати. Небезпечна знахідка. Ось така 82-ка міна. Мінометна радянська. Прилетіла сюди. І не вдалося їй вибухнути. Буквально добре били самі позиції. Тут скрізь ідуть по цьому горбичку якраз позиції венгерські. Так що вона прилетіла туди, куди треба. Ну і слава Богу, нікого не вбила. Несла собі погану енергетику, смерть летіла з ціллю вбити людей. Ну не вийшло, і тут вона гниє. Хай гниє і догниває. Сховаємо і прикопаємо. І хай лежить ще 100 років. Таке нас не цікавить. Гуляємо далі з прибором, народ. Може, ще щось виштрикне сьогодні. Один. Ось така гільзочка попалась. Знаєте, від чого це? Це гільзочка мега рідкісна. Ні, неправильне ППШ, не ТТ, не ППС. А це і є гільза від автомата, кулемета, пістолета ручного Кіралі. Кіралі це є мадярський такий автомат, похожий на німецьку МПХу. Кіралі похожий на автомат МП-40 з чимось нагадує німецький. З вигляду, але має такий дерев'яний приклад. І ложе дерев'яне. Прикольно. Це дуже рідкісна гільза. Тепер знайти в бандерівських лісах стає чим раз важче. Так, так. Хлопаки, от в цій ямці і ще щось бринить, я знайшов щойно ось така це є гума мембрана від противогазу, наскільки я вдалося зрозуміти. І отут такий зацепчик іде латунний з ремішком, ремінцем. Ось таке. Бачимо зараз обстановку. І ще щось бринить. Можливо, тут був загублений і згнивший противогаз. Ремінь з зацепчиком і сама мембрана. В жахливому стані вже задубіла, ломиться резина за 73 роки.
Оце супер, супер, я навіть не сподівався, що таке ще можна віднайти. Продовжуємо копати, народ. Вдалося в цій ямці виловити таке латунне, класне, міцне, Д-подібне таку дужку латунну. Це 100% від противогазу, тільки від якого? Не знаю, більше нічого тут немає. Оце тільки це було. І більше нічого не дзвонить, сигналу немає.
Тисну я додому. Сьогодні нормальний був вихід. Відвів гарну душу, нашукався, находився. Правда, знахідки так собі. Бажають бути кращими, звичайно, але що маємо, то маємо. Підписуємося на канал, шукаємо, відкриваємо сезон, хто може. Ну і хто шукає, той знаходить, звичайно. Воно так і є, це правда. Хто шукає, той знайде. Підписуємося, залишаємося, дивимось, не перемикаємося. До нових зустрічей.